Колись дуже давно, глибоко у лісі, жили бідний лісоруб і бідна лісорубка. Холод, голод і бідність робили їх життя дуже важким. І ось одного дня нова робота Мішеля Хазанавічуса. Що це таке? Ти не бачиш її племені? Це безсердечна. Смерть безсердечній!
Смерть!
Безсердечна має серце.
До глибини точний шедевр.
Фільм переповнений людяністю.
Чарівний та зворушливий. Піднесений і серце щемний. Найцінніший вантаж.
Фільм Мішеля Хазанавічуса.
Озвучено для каналу ArtymKo.
З 20 листопада у кіно.